Почала собирати замовлення, два штучки, ну це вже третє, ось ми, дівчатки, загружаємо. Так, лящик є, дунаєчки в нас от такої є. Тут у нас 150 коробок, і зараз Костенька ще розгружає ще 200. Так, вон до наша дунаєчка, дівчатка мої, ви знаєте, що рибулечка. Давай, давай, Лежа, ти не мішаєш мені, давай, давай. Я ж з телефоном. Так що, мої хорошенькі, малосолочка є, і корочка є, рибулечка є. Лящик є, зараз ще 150 кілограм довезуть. Дунаєчка чиста, як сльоза. Дивіться, яка. Вона мало-мало сольна. Ви знаєте, що вона сама полезна рибка, яка тільки є, дівчатка мої. Дивіться, яка рибулечка. Рибулечка от світулечки. А ну, зайчик, вилажимо. Диви, яка вона чистесенька, га? Як сльоза. На сьогодні у нас 350 кілограм. Дівчатка, якщо комусь не хватить, то передамо завтра. Не ображайтеся. Хорошенькі, ми починаємо з нашої такої обалденно класної ікри. Леся, пол помили, у нас ця площадка. Я стою тут, щоб висохло трошки воно. Ми до праці ми вже готові. Время у нас 8 часов, товар весь получили, вже викладку зробили. Зараз ще колбаску нову виложимо і все. Дивіться, асортимент колбаски у нас дуже-дуже смачний. І дуже великий, дівчатка, колбаска є разна. І груша, і хамон, і ліпешка, і ну все, все, все є. Так, йдемо до цього холодильничка. Про ікорочку я вам вже розказувала. 600, 700, 100 грам. Дівчатка, крабики, ікорочка чорна, маслі. Дивіться, хороші, дикий лосось, дівчатка мої, 200, 150, 150, м'ясо краба 100, ікра мойви 170, дуже вкусна сардинка, дівчатки мої, 120, 100, 250, 900, 500. Одним словом, йдемо сюди. Тепер холодильничок з рибулечкою, дівчатки мої, дивіться, асортимент рулечки дуже великий. Значить, круасанчики, кальмар з тунцом, форель зі скалерою, 1000 гривень. Оці нові колбаски, осетрина, лосось, каракатиця 1200. Вялені рулетики 1500, мерлін 900, котлетка наша по 1000. Дуже смачний, дівчатка, оцей торнадо. Сьогодні, до речі, його багато заказують. Торнадо, він 1500 за кілограм, копчений 1400. Всіми любима наша малосолочка, дівчатка, дунаєчка, дивіться, кому треба вакуум, от по дві штучки, копчена 200 гривень штучка. Дівчатка мої, олівка, <laughs> указка в мене яка. Олівкове масло 800 і 700 первого отжима, смачне. Маслинки є різні, є з родзинками, є без родзинок, 300-350 гривень за кілограм. Ви пол вимили, Лесь?
Вимили.
Все, пошли, пошли, тепер у нас пішла Дунаєчка. Так, дівчатка мої, 8 часов. Слухай, а наче таке чувство, що не знаю, а що йти туди, а показуєш мені. Лесь, десь. Іди сюди. Так, Леся, тут у нас все.
Чистесенько, гарнесенько. Так, ну, сьогодні отримали ми 350 коробок дунаєчки. Ви знаєте, Дунайка, вона, дівчатка, до речі, я вам хочу сказати, що Дунайка, вона сама полезна рибка. І ще раз хочу сказати, ціна, як там пишуть, є дешевле, є дороже, а йдіть візьміть свіжу. Дівчатка, я ніхто не проти. Приїжджайте на Привоз, беріть свіжу, вона набагато дешевше. Но я вам хочу сказати, ми займалися колись, ми робили, дівчатки мої. Це адський труд. І я не сьогодні, я сочувствую тим людям, які її роблять. По-перше, її треба почистити, витягнути сукровицю, витягнути жабра. У п'яти водах мінімум це її треба вимочити, щоб вона була отака, як сльоза, з широкою спинкою. Вимочи, потім кожну берете, внутрі просолюєте. Не то, що ви її кинули, просолили. Ні, дівчатки мої, просолили, вона стоїть, ви потім промити, потім зробити розсол, потім заряди. Дівчатка, це адський труд. Ніколи не считайте чужі кошти, ніколи не дивіться, де яка ціна. Ціна рибульки зависить від її розміру. Можна купити таку банку за 350, за 400 гривень, 450, 550, ціни є різні. Опять хочу сказати, ціна зависить від розміру рибульки. У нас 4 обалденно класних рибки. Дивіться, з широкою-широкою спинкою. Вона, дивіться, прозрачна, як сльоза, вона зачищена, без сукровиці, без жабрів. Подивіться на цю дунаєчку, подивіться, 4 обалденно класних штучки. Саме полезне в цієї рибулечки, дівчатки, хребет. Ви коли розробляєте рибку, в хребтові всі вітаміни. Взагалі, дунайська селедка, вона сезонна селедка. Обов'язково її треба навіть для омега-3, да? У нас є омега-3. Але вам зараз це не потрібно, правда. Хтось з'їсть даже кусочок, два тої дунаєчки, повірте, це вітаміни на весь організм. Дунаєчка йде мало-мало сольна, 4 обалденно класних штучки з широкою спинкою. Ще раз кажу, ціна коробки зависить від її розміру. Дівчатка, робити цю дунайку, дівчатка, це адський труд. Ми колись робили. Я не хотіла ні грошей, ні дунайки. Нас її робило, Боже. Це її почисть чешую, витягни сукровицю, витягни жабра, вимочи, засоли. Адське. Я чесно, цим людям, які її роблять, низький уклін. Ну, це правда, дівчатка, це дуже адський труд з цією рибулькою. Та й взагалі, кожний труд, він, знаєте, ціниться по-своєму. Нельзя говорити, що десь легко. Люба робота, вона, знаєте, тяжка по-своєму. Хтось бухгалтер, хтось продавець, хтось дворник, хтось уборщик. Це все, дівчатка, треба цінити, тому що люба робота – це робота, на яку ми прийшли заробити кошти, а не считати чуже. Ще хочу сказати, дівчаточки, дуже багато в мене фейкових сторіночок. Не ведіться ні на що. У мене одна сторіночка TikTok, одна Instagram, де 700 тисяч з чим-то, де 300 тисяч з чим-то. Дівчатка, не ведіться на ці фейки. Ви знаєте, що всі живі, здорові, а людям тільки процвітання і удачі. На це я лично не реагую, абсолютно не реагую. Мені головне, щоб ви не реагували і не велися на те, що замовлення Інстаграм, Тікток, Фейсбук, там ще десь. Дівчатка, всі замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. Ще раз хочу сказати, Дунаєчка є. Сьогодні взяли 350 кілограм обалденно вкусної широкої спинки. Дівчатка, ціна банки залежить від її розміру. Чим більша Спинка, чим крупніша дунайка, тим дорожча ціна. Не порівнюйте ціни з свіжою дунайкою. Пожалуйста, приїдьте на Привоз, купіть, почистіть, засоліть, і ви не захочете ні риби, ні дунайки. Хоча дунайка, вона сама полезна рибулечка. Обов'язково, обов'язково, хоч одну штучку, а її треба поїсти з любов'ю від Світульки. Дівчатка, це омега-3, вона зашкалює. Всі вітаміни цієї рибулечки. Отака обалденна рибулечка з широкою спинкою, 4 штучки. Вона йде, а, ще, дівчатки, вдруг ви получили рибку, і розсол може бути темненький, дівчатка, ви не хвилюйтеся, що ви робите? Достаєте рибку, промили її під проточною водою, зробили ропу, соль з водою по вкусу, ну, щоб не було сильно остро, і заляли, или достали, промили, поставили в кульочок і в морозилку. Ну, ви пойміть, рибка, вона ж має свій, ну, вона в будь-якому випадку, ропа, навіть хто говорить до Пасхи, як вона достає? Дівчатка, раз у 3 дні треба міняти ропу, ви розумієте, да? От, допустимо, ми вам сьогодні передали, післязавтра ви получили, или завтра, или, ну, якщо район, післязавтра. Дівчаточки, обов'язково відкрили баночку, зляли водичку, промили її, сіль з водою зробили, заляли і все. Ні, поставили в морозилочку. Дівчаточки, хочу вам сказати, що 4 обалденно класних дунаєчки зачищені. Подивіться, яка вона красивенька. 550 гривень коробочка. Ще раз хочу сказати, ціна дунайки, коробки залежить від її розміру. Чим крупніша дунайка, тим дорожча ціна. Чим мельче, тим дешевша. Дівчатка, дивіться, 350 коробочок, це вже починається, це вже ми робимо, дівчаточки, мої замовлення. Дивіться, ось вже пішли замовлення. Уже раз, два, три, чотири, п'ять замовлень ми зробили. Дівчатка, получили лящик. Ви знаєте, що лящик, це ми його робимо уже тако. Лящик 500 гривень за кілограм, без чешуї, це немаловажно. Він іде вялений. Дивіться, лящик іде від 600 грам до 2 кілограм. Один лящ буде 2,5 кілограм. Дивіться, чим крупніший лящ, ви не думайте, що тим більше ікра. Дівчатка, в мелкому... Ой, я неправильно порізала.
Чуть нижче.
Неправильно.
Та розріж чуть нижче.
Нижче ріжте, да? Нижче. Давай, Света. Так, мої хороші, ріжу нижче. Значить, дивіться, любий лящ, любий, який би ми не розрізали, диви, подиви, який він жирний, подивіться, скільки в ньому ікри, дівчатка. А ну, Леся, давай. Диви, дівчатка, подивіться, скільки в цьому лящові ікри. Подиви, диви, який він жирний, дівчаточки, подивіться, він аж, знаєте, бокал пива, ну можна і без пива, що то пиво, я і без пива можу сісти, утокмачити його один і все. Дівчатка, 500 гривень за кілограм. Ну, серйозно, це для мене цей лящ, Леся, знаєш що? Капля в морі, капля в морі, а в желудке нічого. Мої рідненькі, отакий лящик 500 гривень за кілограм. Лящик іде розмірний ряд від 600 грам до 2,5 кілограм. Дівчаточки, ви представляєте, а його так от, на, Леся, на його, на цілу цю їж, диви.
Я ж іду за цим.
На, Боже, ви знаєте, він такий мало-мало сольний, дівчатка. І корочка, вона просто, вона не солена, нічого. Оце тако, знаєте, включила Проню Прокоповну.
Я не люблю його їсти, а я люблю рвати. Сам процес в чому, да, рибки? В тому, що ми її рвемо. Вона жирна, вона просто обалденно класна. Дівчатка, вона йде малосольна. Лящ без чешуї. 500 гривень за кілограм. Подивіться, яка в ньому, дивіться, скільки дві ікри. Дівчатка, подивіться, скільки в ньому ікри, дві ікорочки, ага. Бери. Бери вже, з'їж що ти. Та бери всю. Дивіться, який він, а який він жирний. Подивіться, дівчаточки, він просто жирний. Одним словом, 098 493 0776. Муа. Муа. З любов'ю поїде до вас.